Всім привіт! Ви на каналі Андрієнко Адріан. Сьогодні я вам покажу свиней. Все, які вже вони повиростали. Що ти ламаєш клітку? Ось о. Каченята, які в мене вилупилися. Ось лавандова качка вилупила каченят. Трохи є лаванди. Вона кусається дуже сильно, паразитка. Та не щіпайся, ну ж. Наоборот, має не кидатися, а вона кидається. Що? А! Падлюка. Є і чорні, і коричневі, бо яйця брав ще в тих каченя, в качок. Що там були і чорні, і коричневі. Покажи. Диви, яка зараза. Вчора вилупила п'ятнадцять штук. п'ять лаванди. Так, йди. Ось я лавандове викинув. Тихо, тихо, щоб ти не впало. Отак хорошо. Ось лаванда. Каченя. Каченя. Не кусай. Не кусай, бо каченя. Все, коричневі, чорні. Бачите, що вчора. А, все, покусала мене. Все, хай сидить. Щас підемо покажу ще вам індичата, курчата, каченята і гуси. А, ще ось ось сидить біла качка. На качок, на яйцях від голубих. П'ять штук ніби. Від коричневих і від лавандових. І ті, що сама знесла. Ось ще коричневий. Трохи вже повимивала, але є така біленька качечка. Ось. Ось що під нею є скільки. Всі дев'ятнадцять у неї запліднені. Така хороша мамка. Я люблю таких качок, які не кидаються, нічого. Які не кидаються взагалі нічого. Що лізь до неї, вона собі не кусається. Пух у себе рвала. Вся шия лиса. Все, не буду тебе тривожити. Все, сиди. Все, ця сидить. Все, йдемо до туди, до індичат і до каченят. До індичат і до курчат. Каченята покажу вже в наступному відео. Ось отакі гусі мої всі осінь. У нас пройшов дощ, калюжі добрі, то вони пасуться.
Це їм ще немає навіть двох місяців. Ось одинадцятого червня буде. Зважимо, на два місяці зважимо. Пишіть в коментарях, як думаєте, яка вага. Ось прийшов я до курчат, вилупила в мене ця квочка. Такі курчата є біленьке оте, оте біленьке кучеряве. Є ще такі чорні кучеряві. Ось у чорненьке було таке кучеряве. Кучеряшка. Чубаті є. Воно чорне буде. Чорне воно буде чубате. Ото таке, типу, мраморного. Бородаті є. Ну, коротше, гарні повилуплювалися. Закрию, бо тут во квочки, щось сильно багато квочок стало. Все, білий півень. А тебе що, виганяють з стаї, що ти навіть та й не б'єшся. Ось щось квочка хоче, мабуть, всістися. Усі вже почали нестися. Тоже, мабуть, хоче бути мамкою. Ось. Щас іду, покажу вам індичат. А ось ще курчата в мене є, які повилуплювали. Трохи є з зеленого яйця і трохи є з такого. Це бентамки. Індики покажу. Все, індичата. Був на ярмарці в Погребищі, Вінницька область, другого червня двадцять четвертого року, як може ви бачили, то треба виставити відео, то продав трохи, продав старших і продав п'ять менших. Це всі, що осталися, це вже думаю, що ще раз поїду на ярмарку, не продам, то вже остануться мені. Все, з індичкою ходять. Ось ці мої курчата, що вилізли з пасхального яйця. Ось я кох один. Ось, ось, ось люлечка є одна. Дві. Ось кох. Ось такий адлер. Ось американ. І воно. Воно люлька, воно, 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 воно. Бояться мене. Воно і там і кох є. Воно. І тут ще є від. Теж мішані кури, чорно... чорношкурі є в цьому виводку, легбари, воно два півні.
Кухня ось якесь таке, воно таке гарне чорне. Якийсь, мабуть, хоче пропасти, не знаю. Ну та й все. Гусі вже покажу завтра. Бо там зараз болото, вони грязні. Все, друзі, всім пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім дякую за перегляд.